Вітаю випускників ПТУ, а всім іншим співчуваю. Сьогодні вважаю варто розповісти вам про Dead Space, ремейк якої виходив на початку цього року. І деякі з вас мені зараз напишуть: Так було, тому я вирішив об'єднати два старих відео, бо YouTube не дуже щось їх гарно просував.
Це ж було вже.
З вас вподобайка А я починаю.
Піська. Dungeon Master.
Спочатку давайте проаналізуємо іконку гри на робочому столі. Ну, майже на робочому столі. Як бачимо, окрім того, що я вже купив цю гру за 2400 гривень, так мені ще й пропонують купити якесь DLC за гривнас.
300.
Це взагалі нормально чи що? Запускаю я цю фігню, <coughs> мені дають підтвердити якусь хрінь, і перед підтвердженням я краще все-таки прочитаю, бо в останній раз, коли я не прочитавши підписав якийсь документ, то мене не... Опа, вони щось хочуть приховати від моїх підписників. Але я покажу вам правду. Ще одне ліцензійне погодження, окей. Далі попередження про те, що епілептикам грати у цю гру не можна, бо там є якийсь контент не для них. Дискримінація ху. Так, далі я обираю складність відеоблогер, тобто найнижча, яка є у цій грі. Так, ну гра починається, нам показують жінку, яку звати Ніколь, вона кохана Айзека Кларка, нашого головного героя. До нього підходить Деніелс, і я буду її називати Дашою, щоб вам було легше. Дашка підмічає, що Айзек всю дорогу переглядає цей відос і що він вже її заїбав. Також на кораблі ще є Хаммонд, це оцей ось чорний брат, і Чен, китаєць, який сидить десь там. Ну і ще там хтось, я забувся, як її звати, неважливо. Ми прибуваємо у систему Егіда до планети Егіда 7, яка розташована у мільйонах світлових років від Землі. Нафіга вам ця інформація? Я не знаю. Наша ціль — це корабель Ішимура, до якого ми відправляємося із місією ремонта, бо наш головний герой Айзек — це інженер. Тобто, по факту, це можна вважати як рекламу ПТУ. А наш головний герой — це типова еліта, яка з**бала зі школи після 9 класу. ПТУшник, одним словом. Чен відправляє сигнал на Ішимуру, але вони нас ігнорять. Якщо чесно, то мені неприємно. Та й докупи нас ще збивають, і ми майже м'яко сідаємо десь на Ішимурі. До речі, хотів відмітити анімації головного героя під час розмови і очікування. Вони доволі живі, і видно, що над цим навіть старалися. Далі Айзек одягає маску, і ми компанією відправляємося перевірити, чому нас ігнорять. І з цього починається перший розділ гри Dead Space. Усередині порожньо, як і в моїй душі. І чорний брат відправляє мене до консолі, щоб отримати рапорт по пошкодженням. Як то кажуть, якщо гра не йде до Магомеда, то я йду на... Айзек повідомляє, що половина Ішимури перебуває у стані як жига вашого баті. А може, навіть і краще. Половина корабля у червоному, тобто можна вважати у аварійному стані. Тут система неочікувано вводить карантин, все блокує, і у цей момент Чена вбиває некроморф. І все, що мені залишається, це тікати. Добігаю до ліфта, там прикол, Далі у цій кімнаті Айзек збирає собі легендарний резак. Я відчиняю двері, стріляю у Додіка. Це дуже кривава гра. Приберіть вагітних дітей від екрану. Отут я, до речі, вперше обісрався, але неважливо. За розмовою стає зрозуміло, що мутанти — це мутований персонал Ішимури.
They're the crew? How the hell can they be the crew?
А ще все нафіг заблоковано через карантин, тому Айзеку у першу чергу потрібно полагодити систему потяга, щоб потім можна було без проблем пересуватися кораблем. А ну і Хаммонд заспокоює Айзека, кажучи, що з Ніколь все добре, бо вона ж доктор.
She'll do the smart thing.
Так, зберігаюся. До речі, дякую, що розробники залишили оригінальну систему зберігання. Спочатку йду у ці двері, тут пацан вирішив зайнятися паркуром. У одного з трупаків Айзек знімає пристрій стазису, який загальмовує предмети, людей. Пройшовши далі, помічаю знову момент, від якого я трохи Так, далі розвідую парашу. Далі потрібно замінити пошкоджений потяг на нормальний. Для цього запускаю одну клешню, заморожую її стазисом, бо тікає зараза. Запускаю іншу, відбиваюся від пациків. Готово. Тепер треба зробити якось так, щоб ця вся фігня змогла поїхати. Для цього потрібно з цього трюма відправитися до інших дверей. Тут мене Додік хотів розвести, але ще з інфаркту у дитинстві я пам'ятаю, що ці гандони люблять придурюватися мертвими, тому поїж гімна, ідіот. Проходжу далі, і мені треба зайти у ці двері, але живлення не працює, тому я на ліфті підіймаюся уверх, і далі у мене встає вибір: вимкнути живлення ліфта і заживити двері, при цьому я не зможу спуститися і до сраки все те, що я робив, або вимкнути світло і заживити двері. Доводиться вимикати освітлення, що призводить до того, що я заробляю собі додатковий інфаркт у житті. Проте у кімнаті я знаходжу все, що необхідно для того, щоб потяг міг поїхати. До речі, тут є ще верстат, на якому можна прокачувати своє спорядження, але я знаю, що вам це не цікаво, тому розповідати я вам про це не буду. Так, потяг вже на ходу, Дашка з Хаммондом відправляється по своїм планам, Айзеку кажуть повертатися до Келіон, і що ми, напевно, будемо їхати додому, бо ну це все в сраку. Так, я повертаюся.
What have you got on you? Is that blood?
Haley, I need you to listen.
А, цю, її звати Хейлі, а я щось забувся. Ми бачимо, як некроморфи починають довбити ядро, ну і Хейлі піхвець. Але на неї то пофіг, корабель жалко. Так, далі потрібно якось виходити з цієї ситуації, тому Хаммонд відправляє Айзека у медичний відділ, де лежить вже дохлий капітан. У нього Айзеку потрібно забрати спорядження, завдяки якому вони зможуть отримати певний рівень доступу до системи. Ну а ще на Хаммонда з Дашкою нападає некроморфний трупчена.
Прокачую у магазині костюмчик, спускаюся, і на цьому закінчується перший розділ гри. До речі, назви розділів краще записувати. Далі я вам поясню навіщо. Так, забираю у челька кінетичний модуль і дякую. Іду далі. Бачу жінку, яка там померла, але на неї пофіг. А ось за автомат дякую. Далі зі мною зв'язується Хаммонд, який розділився із Дашою. Хаммонду Айзек повідомляє, що шлях до моргу перекрито, і щоб пройти йому треба зробити бімбу і прибрати перешкоду. Для цього потрібен гідразін і ще якась електрична фігня. Ох, йоп твою ма. Вбиваю по дорозі мутантів, мене там трохи закоротило. Челік, тобі нормально там? Вимикаю постачання енергії до цієї фігні і забираю. До речі, це ж все-таки медичний відділ, де працювала Ніколь, але її самої тут немає. Можливо, це навіть і добре. Так, залишився гідразін. О, до речі, оце ось я намагаюся доказати всю важливість українізації. Життєво! Проходжу через невеликий вакуум, підлітаю. Йоп твою мать, геймпад розрядився, зачекайте. Бля. Ох. Все, продовжуємо. Так, кудись я приперся, забираю все, що погано лежить, гідразин також. Йду назад, йоп твою. Як можна побачити, якась фігня трохи порушила хатки, зараза. Ага, що, злякалися? Я от також піду за іншими трусами. Ставлю бімбу, підриваю. По дорозі бачу візуалізацію якоїсь операції, яку проводить Ніколь, але то не дуже важливо. Вимикаю все світло, ставлю батарею в інше місце, іду далі. Опа, привіт. А на що ти це робиш? Що? Ну що я тут можу сказати? Став лайк, якщо життєво. Дістався нарешті моргу і знаходжу тіло капітана. І тільки я мав забрати його ріг, як тут прилетіла якась фігня і зробила з нього дрочило. І з якоїсь сторони це навіть романтично. Так, вбиваю Додіка, ту фігню і забираю його ріг. І так, по дорозі Хаммонд каже, що рушії Ішимури вимкнені, тому він відправляє мене у ангарний відсік. Дістаюся місця призначення, і на цьому закінчується другий розділ. Назву я, звичайно, записую. Тепер нам треба відправитися у інженерний відсік. Інженер, у інженерний відділ, наче логічно. Трохи літаю, йду далі, дістаюся місця призначення і далі треба активувати консоль управління. Я її активую, і консоль показує, що палива нема. І без двигунів Ішимуру може просто затягнути до планети. Ну, як ви розумієте, це не дуже буде потім приємно. Айзек каже, до речі, що все полагодить. От не дарма він в ПТУ вчився. Розумний чолов'яга.
Can you handle it alone?
Спочатку йду заправляти південні двигуни. Опа, болгарочка. За допомогою гондоли дістаюся іншої сторони. Забираю перепустку у станції заправки. На зв'язок, до речі, виходить Дашка, яка забарикадувалася у комп'ютерному центрі, тому вона зможе нам звідти допомагати. Так, запускаю постачання палива з півдня. Так, іду на північ. Зробив я цю фігню і йду запускати центрифугу. Спускаюся, нажимаю на якусь консоль і, звичайно, починається горор. А я вже й забувся, що я в нього граю. І мене пускають далі. От я й дістався центрифуги. Так, я ставлю цю всю фігню на місце. Центрифуга запустилася, тому треба йти запускати двигуни. По дорозі Дашка розповідає, що нарила дещо цікаве. На планеті Аегіс 7 було знайдено артефакт прибульців під назвою Маркер. Так от, всі ви його знаєте у російській локалізації під назвою Обеліск. Ця фігня викликає галюцинації, зводить людей з розуму, і ця штука пов'язана з мутаціями. А ще вона у вантажному відділі, я б її спалив, чесне слово. Згадай гімно, от і воно, вогнемет, нормально. Тобі нормально так чи ні? Так, доходжу до необхідної кімнати, відбиваюся від придурків і заводжу тарантайку. І ми то її завели, але ж тепер залишається інша проблема. Проблема астероїдів, які за декілька ударів можуть нанести велику шкоду кораблю. А система захисту якби не працює. Тому Хаммонд кличе Айзека до себе вирішити цю фігню. По дорозі Ніколь виходить на зв'язок із Айзеком, але одразу зникає. Закінчується третій розділ, а я на потягу їду на кінечну. Так приїхав, трохи обісрався і нарешті зустрівся з Хаммондом. Там він у капсулу помістив некроморфа Чена і потім випустив його на свіже повітря. Нафіга? А взагалі чорний бро так прив'язаний до азіата, бо вони вже довго разом працювали. Але мені все одно. Коротше, далі нам треба отримати доступ до цієї фігні, щоб запустити захист від астероїдів. По дорозі на мене нападає здорова фігня, яку треба бити по спині. Тут я, до речі, знаходжу запис того, як доктор Кайн намагався ввести щось капітану, але випадково його зафігачив. Ну з ким не буває. Алло. Спускаюся на ліфті і по дорозі знаходжу нову зброю. Переводжу енергоживлення на протиастероїдну зброю, у іншій кімнаті роблю те саме, і в останній роблю те саме, але тепер є інша проблема. Ці пушки не мають автонаведення. Тому до сраки все те, що я робив, але Айзек розумний, тому я відправляюся проводити калібрацію для даних пушок. Виходжу у вакуум, калібрую першу пушку, другу, третю. Все, нарешті, тепер можна повернутися до Хаммонда. По дорозі Ніколь, до речі, виходить на зв'язок і повідомляє, що вона у медичній частині.
All survivors, please join us.
Nicole, I'm going back to medical. На цьому четвертий розділ закінчується і починається п'ятий. Звичайно, що тепер Хаммонд мені нафіг не потрібен, тому що Ніколь зі мною вийшла на зв'язок. Тому я повертаюся до медичного відділу, і мені треба знайти джерело трансляції. Хтось блокує двері, і з нами зв'язується якийсь доктор, але поки що це не важливо. Іду далі і доходжу до місця, яке є джерелом трансляції, і Ніколь була лишень голограмою. Айзека застопили стазисом. Це все зробив доктор Мерсер. Він, окрім того, що доктор, то ще й сектант релігії під назвою Юнітологія. Він вивчав маркер і займався тим, щоб зробити некроморфів більш ідеальними. Хворий збочинець. До речі, по більшій мірі це він винен у тому, що ця вся фігня сталася, бо маркер все-таки добре стукнув йому у голову.
Are you the reason the marker won't begin?
Мерсер вирішив піти і спустити на мене свою собаку. Я, звичайно, відстрелюю цьому додіку всі кінцівки, але він не помирає. І час вас познайомити з Хантером, некроморф, який при кожній своїй появі буде викликати стиснення мого очка. Бо все, що залишається робити при його появі, це просто кивати нафіг п'ятами. Фух, так, я то втік, але цей урод все нафіг позаблоковував, тому мені треба зняти ці всі блокування. Доходжу до кімнати, нарешті все знімаю, і тут якийсь мужик, наче живий.
We're all dying. Air's poison, but there's still time. Her enzyme will work if...
А, ні, не живий. Мерсер отруює повітря, тому треба пошвидше перекрити постачання отруйного газу. Зупиняю постачання газу, і тепер у нас нова проблема – це самий оце ось газ. І для того, щоб взагалі якось вирішити це питання, мені спочатку потрібен рідкий нітроген. О, ось цей додік.
Humanity will be made whole, Mr. Clark, with or without you.
Тікає і випускає Хантера. Я нарешті його заморожую, і на цьому закінчиться п'ятий розділ. До речі, рідкий нітроген я також забираю. Я відправляюся до потяга, і далі я їду до відділу вантажно-трамвайного контролю. І далі звідси мені потрібно відправитися до гідропоніки. А я мать його! Прибув я сюди, щоб вирішити питання з отруйним газом. Так, проводжу синтез ферментів, далі я йду до місця, де зберігають їжу, і на шляху з нами зв'язується науковиця, яка відговорює нас від даної фігні. Її, до речі, звати Крос. Вона каже, що по дорозі нас чекає Левіафан, це така здорова фігня, яка розповсюджує цей весь газ. І що ця херня може взагалі просто легко вбити Айзека. І для початку потрібно послабити його. А щоб його послабити, потрібен синтез, який, до речі, Айзек вже зробив.
I've got some of that enzyme here.
Нихуя
Але вводити його напряму в цього додіка це ризиковано. І вона показує, що є отакі ось колись люди, які під'єднані до системи Левіафана. Це, до речі, колись була частина її команди. І через таких ось дебілів можна ввести цей синтез у систему Левіафана, трохи його послабити і відправити його у вільний політ в космос. Доходжу до першого чувака, їх, до речі, вбити зброєю не можна, тому тільки таким ось чином. І як можна помітити, це працює. Отже, перший готовий, роблю так з другим, далі третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий і нарешті останній восьмий. Тепер, нарешті, коли додік послаблений, можна відправити його у космос. Дійшовши до входу, Крос повідомляє, що Левіафан ще не передбачувано сильний, і просто так випустити його у космос не вийде, і що треба ввести в нього більше синтезу. Але випускнику ПТУ взагалі насрати, і він відправляється вбивати заразу. Починається boss fight, який, до речі, був не таким вже й складним. Та Левіафана вбито, він полетів у космос, і питання з токсинами вирішено. Крос каже, що хоче знайти ще якогось Джейкоба, і краще вам це запам'ятати. Тепер Дашка каже, що газу немає і можна спокійно викликати підмогу, щоб нас звідси витягли. Тому мене відправляють у відділ Майнкрафта. На цьому закінчується шостий розділ і починається сьомий. Доходжу до кімнати і виходить так, що відправити Сосі маячок я не можу, бо мені треба для цього ріг адміністратора. Тому я відправляюся за ним. Доходжу до цієї ось кімнати, і далі я не зможу пройти, поки не відновлю нормальну гравітацію. Для цього мені необхідно ось ці всі камінці запихнути під ось цей ось луч. Відновлюю гравітацію і відправляюся у контрольну кімнату. Знайшов я цей ріг, тому можу відправлятися далі за маяком, який буду запускати. По дорозі з нами на зв'язок виходить Хаммонд, який показує сходку юнітологів біля маркеру, а далі сигнал з ним втрачається. Так, трохи далі йду і... Опа, подивіться, хто тут. Ніколь. Вона відчиняє для мене двері, і вони з Айзеком знову розділяються. Правда, якщо чесно, ця фраза мене трохи лякає.
And make us whole again.
Знаходжу маяк і біжу нарешті запускати. Ще по дорозі з нами зв'язується Дашка, і Айзек каже, що по дорозі бачив Ніколь, яка йому допомогла. Даша, до речі, була дуже здивована цьому.
Nicole's there.
Але то пофіг, треба йти далі. Дійшовши до кімнати управління, я намагаюся запустити маяк, але ніфіга не виходить, тому треба йти і знищити гравітаційні прив'язки. Я довго, якщо чесно, не міг зрозуміти, як проходити цю херню, Але через декілька десятків хвилин я зрозумів, що треба було просто стазісом гальмувати цю фігню і стріляти по вузлам. Ну, нормально. Відправляю астероїд з маяком у космос. Так, тепер треба повертатися до потягу, але Мерсер думає інакше, блокує все нафіг і випускає Хантера. Дашка відчиняє двері, і я тікаю. На цьому закінчується сьомий розділ і Починається восьмий. Все, я сів у потяг і їду нарешті до кінечної. По дорозі потяг вирішив зупинитися, але поїхав далі. Нормально. Дашка каже, що наш сигнал спіймав військовий корабель, який був не так далеко на патрулі. Але тепер нам необхідно пофіксити комунікацію, бо без неї ми просто не зможемо повідомити їм про сраку, що відбувається на кораблі. Біля ліфту відстрелюю дебіків, спускаюся, і далі починається найгірша головоломка у грі. А найгірша вона по тій причині, що вона найдушніша. Через годину завдяки гайду з Ютуба я все-таки зміг її вирішити, тому я біжу, активую систему комунікування. Так, бачу їх повідомлення, вони кажуть, що отримали наш сигнал і підібрали капсулу 47, у якій зачинений некроморф Чен, якого випустив у космос Чорний брат. Їм срака, коротше. Дашка намагається з ними зв'язатися, а Айзек має вирішити проблему з антеною, бо без антени Даша не зможе з ними взагалі ніяк комунікувати. Так, доходжу до пункту управління, намагаюся викликати антенну, але через сраного Левіафана не виходить, тому доводиться другий раз битися з цим додіком. На цей раз я використовую зброю, яка збиває астероїди. Все, начебто Левіафану остаточно срака, тому я відправляюся випускати антенну. Дашка нарешті зв'язується з військовими, але вже занадто пізно, і їх корабель влітає в Ішимуру. Але у них на кораблі є ціле сингулярне ядро, за допомогою якого можна буде заживити якийсь інший корабель і втікти нафіг з Ішимури. Добираюся до корабля, і на цьому завершується восьмий розділ і починається дев'ятий. Хаммонд, до речі, також вже дістався цього корабля, і він каже, що тут до випуску є вже підготовлена бойова головка, яку треба утилізувати. Заживлюю ліфт і відправляюся далі. У ліфті з нами зв'язується юнітолог доктор Кайн.
I'm done talking to unitologists.
Добираюся до боєголовки, акуратно утилізую цю фігню, і залишається одне питання: якого фіга рятувальна команда, яка була просто на патрулі, підготувала до випуску ракету? Якщо чесно, мені пофіг, треба йти дістати вже ядро сингулярності і валити нафіг з цього корабля. Так, трохи граюся з вогнем для того, щоб запустити ліфт, дістаюся Хаммонда, і цей дебіл якогось фіга закриває двері, і замість того, щоб вбити некроморфа Чена, цей дебіл, ну, придурок! Забираю ядро і треба тікати, бо корабель починає трохи так. Ну, з горем навпіл втік, і на цьому закінчиться дев'ятий розділ і починається 10-й. Треба дістатися корабля, на якому ми зможемо звідси нарешті втекти. І по дорозі Дашка каже, що нам, до речі, ще треба вирішити питання з маркером. Так, ну, атмосфера тут, звичайно, не дуже приємна. Для початку мені треба знайти ключ, щоб відчинити двері. Через десятки вбитих некроморфів я знаходжу ключ і далі спускаюся на ліфті. Спостерігаю, як містер Темпл, один із небагатьох виживших, хотів зафігачити Мерсера, але той знову застосовує стазіс, а помітивши Айзека, той починає свою тарабарщину. Від себе Айзек каже, що хоче дізнатися про мотиви Мерсера. Він каже, що маркер може надати можливість воз'єднатися з тими, кого ми втратили. Коротше, Айзек це все вертів на підструні.
You and your marker can go to hell.
Тому Мерсер вбиває Темпла, тікає і випускає Хантера. Я бачу кімнату із голограмою Мерсера, який каже, що трансформація у некроморфа — це взагалі нормальна така тема. А ще я заходжу у кімнату із токсичним газом, знищую нарост. Тепер мені потрібно відчинити ось ці ось двері, тому я йду за батареєю. Так, ти що, дурна, чо ти регочеш? Ах, яка все-таки добра гра. Тим часом я знайшов батарею і знищив нарост, який був тут по дорозі. Відчиняю двері і по дорозі зустрічаю доктора Кайна, який каже, що маркер потрібно повернути туди, звідки його забрали, на Аегіс 7. Після чого ота ось велика херня, яка контролює некроморфів, заспокоїться і перестане нам довбати мізки. Айзек погоджується, а хулі ні. Далі я... Неважливо. Дістаюся нарешті цілого корабля, на якому ми зможемо звалити. Встановлюю сингулярне ядро і далі потрібно протестити рушій корабля. До речі, прибігає Хантер, і що я роблю? Правильно, я відрублюю йому всі кінечності навпроти турбіни, затримую його стазісом і спалюю цього додіка. Тут я вже мав завантажити маркер на корабель, але приходить Мерсер і ще мене хапають аніме тентаклі. Ну це нормально чи що? Друга тентакля, до речі, вбиває Мерсера і забирає маркер, а Айзека затягують фіг знає куди, але я відстрілююся, тому нормально. З нами зв'язується Дашка і Кайн. Вона хоч і не була рада доктору, бо він зафігачив випадково капітана,
Wait, Dr. Kyne. That guy's lost it. He killed the captain.
але спільна ціль змушує їх трохи всіх попуститися. І на цьому завершується 10-й розділ і починається передостанній 11-й. По дорозі до вантажного відділу потяг зупиняється, і Даша каже, що починається знову якийсь кіпіш із некроморфами, маркером, тому мені потрібно вручну його передати на інший відділ. За допомогою терміналу я починаю процес завантаження обеліску у ангарний відділ і потихеньку відбиваюся від некроморфів. Ці тентаклі намагаються мені завадити, але мені пофігу. Так, це я завершив, тепер я нарешті зможу відправитися до ангарного відділу. Тепер прибуває до ангару і маркер доведеться завантажувати у ручному режимі. Для початку я вимикаю гравітацію, далі завдяки батареї я заживлюю фігню, завдяки якій я зможу завантажити у ручному режимі маркер на корабель. І чого тягати кота за яйця? Завантажив я цю фігню, після чого відновлюю гравітацію. І нарешті я можу бігти до Каїна. І що ви думаєте, по дорозі Дашка вбиває Каїна і звалює, розкриваючи всі карти. Вона каже, що працює на земний уряд, який надав їй завдання розібратися з питанням. Планета Аегіс 7 була експериментом, а цей червоний маркер був створений людьми на основі справжнього іноземного маркеру. Даша каже, що киданула Айзека, бо маркер дуже сильно впливав на його голову.
You'll find another way off the Ishimura. I mean, You're one hell of an engineer.
Отак тепер і вір цим дівкам. З нами зв'язується Ніколь, яка зараз у кімнаті льотного контролю. Підходжу до неї, і вона каже, що я можу відкликати корабель назад. Дашка трохи матюкається і тікає з корабля на капсулі.
Damn it, Isaac! You don't know what you're doing!
А я з Ніколь сідаю сам у корабель і лечу на планету. По дорозі можна помітити у Айзека нефігові такі галюни. І прибувши на планету, починається останній 12-й епізод. Ми вигружаємо маркер, але мені треба подати живлення, щоб маркер міг рухатися далі до свого п'єдесталу. Продовжую цю всю фігню, паралельно відбиваючи некроморфів, далі тентаклі, і маркер тепер на п'єдесталі. Так, далі потрібно перезапустити систему, як тут Дашка взяла у полон Ніколь. І вона каже, що Айзек дебіл, бо ніяк не міг додивитися відоса з Ніколь до кінця, або навмисно цього не помічав. Але перед цим давайте я запишу назву 12-го розділу, який називається Dead Space. І тепер прочитаємо вираз, який складається з перших букв кожного розділу. А як же ж так вийшло? А тепер давайте подивимося відео.
I loved you. I always loved you.
Так, вона себе вбила ще до нашого приїзду. А наша ось ця маркерна херня тупо давить пасту. Ну ви подивіться, пасту давить. Ну ти що? Насправді це була Крос, яка бачила в нас Джейкоба, а ми в ній бачили Ніколь. Зашибісь, класно. Дашка вбиває Крос, ну а хулі ні. І прибирає обеліск з п'єдесталу. А я направляюся до корабля, щоб полетіти швидше, ніж вона. Дашка погрожує Айзеку, щоб той не підходив. Далі вилазять тентаклі і збивають її. Айзек намагається врятувати дівчину, але га-га. І далі починається boss fight між випускником ПТУ і по факту головним некроморфом. Хто ж переможе? Звичайно, що випускник ПТУ, а ви на що розраховували?
Тікай, бігом, сйоби!
Далі Айзек тікає з планети.
Ярик, блядь, Ярик!
І на цьому закінчується сюжет Dead Space. І що я можу сказати? Ігра просто супер, сюжет клас, персонажі просто ідіоти, але кожен у своїй мірі. Там ще, до речі, були додаткові квести, але розберетеся з ними вже самі. Грі я від себе ставлю 9 з 10, чекаю на ремейк другої Dead Space, і якщо ви хочете переказ сюжету другої Dead Space, то я очікую від вас ну дуже багато лайків. Бувайте!